Під час даного відео розв'яжемо кілька задач про прості механізми. Задача номер один. За допомогою нерухомого блока, коефіцієнт корисної дії якого сімдесят п'ять відсотків, підняли рівномірно вантаж масою п'ятдесят кілограмів на висоту три метри. Яку роботу при цьому виконали? Для того, щоб розв'язати дану задачу, пригадаємо формулу для знаходження коефіцієнту корисної дії. Ета дорівнює відношення корисної роботи до повної роботи та помножено на сто відсотків. Повну роботу нам потрібно знайти. Подумаємо, чому дорівнює корисна робота. Корисна робота дорівнює силі, помноженій на висоту, на яку потрібно підняти вантаж, подолавши силу тяжіння. Підставивши у формулу коефіцієнту корисної дії замість корисної роботи вираз, ми можемо, використавши, виконавши нескладні математичні перетворення, отримати формулу для обрахунку повної роботи. Задача номер два. Для піднімання тіла масою шістсот кілограмів на висоту три метри використали похилу площину довжиною десять метрів. При рівномірному переміщенні тіла уздовж похилої площини на нього діяла сила тяги три кілоньютони. Визначити коефіцієнт корисної дії похилої площини. Переглянувши запис дано, ми бачимо, що не всі виміри у нас у одиницях міжнародної системи, тому зробимо необхідні перетворення. Далі пригадаємо формулу для знаходження коефіцієнту корисної дії. Так як це коефіцієнт корисної дії для похилої площини, тому корисна та повна робота теж мають свою специфіку. Повна робота – це робота, яку ми виконуємо, переміщаючи вантаж, приміняючи силу F по похилій площині. Корисна робота – це саме та робота, яку потрібно виконати, піднявши вантаж на висоту H, подолавши силу тяжіння. Все, підставивши вирази у формулу для коефіцієнту корисної дії, отримуємо робочу формулу для обрахунку саме коефіцієнту корисної дії. Наступна задача. М'яч масою п'ятсот грам підкидають із поверхні землі вертикально угору зі швидкістю двадцять метрів за секунду. Визначити відносно землі потенціальну та кінетичну енергію м'яча у момент, коли швидкість його руху зменшиться удвічі. Опір повітря не враховувати. Бачимо, що теж є у нас Одиниці вимірювання, які не є одиницями міжнародної системи, тому зробимо відповідні перетворення. Далі, так як опір повітря у нас не враховується, можемо записати формулу повної енергії, яка дорівнює добутку потенціальної та кінетичної енергії фізичного тіла. Можемо знайти з легкістю повну енергію, яка дорівнює ем ве початкове до квадрату на два. Це та енергія, яку ми надали тілу, надавши йому швидкості V початкове. Кінетична енергія тіла у момент руху, коли V дорівнює V початкове на два, можна обрахувати за цією формулою. Потенціальну енергію ж будемо обраховувати із повної, із виразу повної енергії. Далі, після нескладних математичних обрахунків отримуємо, що повна енергія сто джоулів, кінетична енергія двадцять п'ять і, віднявши, отримали сімдесят п'ять джоулів. Задача чотири. На короткому плечі важеля висить вантаж масою сто кілограмів. Для його підйому до довгого плеча прикладають силу двісті п'ятдесят ньютон. Вантаж піднімають на висоту вісім сантиметрів, а точка прикладання сили, що рухає важіль, опускається на двадцять п'ять сантиметрів. Переглянемо дані нашої задачі, бачимо теж потрібне перетворення одиниць вимірювання у міжнародну систему. Так як в задачі потрібно знайти коефіцієнт корисної дії, то знову записуємо його формулу і аналізуємо повну роботу, яка дорівнює силі, яку ми прикладаємо до довгого плеча, помноженій на відстань, на яку рухається довге плече. І корисна робота – це саме та робота, яку нам потрібно виконати, щоб підняти вантаж на висоту H, подолавши силу тяжіння. Підставимо у е, дану формулу вирази для повної та е, корисної роботи. І отримаємо вираз, за яким можна з легкістю е, обрахувати коефіцієнт корисної дії важеля.